Ей, йо, чувачки, як обично, всім привіт! Ви на каналі Smeshertresh, і сьогодні я буду. Це буде нове відео на моєму каналі. Ну, ви вже по обложці здогадалися, що це буде. Це буде питання. І я буду давати відповідь на них. Я буду реагувати на відео на Добре з Машею, яка вона мене зараз скинула. Там вона говорить свої 5 питань. Тому не будемо давайте тягнути кота за ананас. Тому поїхали.
Артем, привіт! Ти мене просив зняти відео з п'ятьма запитаннями, і от я його вже знімаю. Перше запитання: скільки в тебе грамот, кубків, медалей і як ти їх заробив?
Ну, по поводу медалей та різних кубків, ну, по поводу того, я. Ну, в мене є, наприклад, золотий, наприклад, є оцей білий пояс з карате. Ладно, ладно, це не настільки преміально, але у що тут поробити? Тому що ж, да.
Який твій улюблений предмет у школі? Та на
Який мій улюблений предмет в школі? Я зараз составлю свій топ-3 моїх самих найулюбленіших уроків. Третє місце це займає малювання, тому що я доволі творчий чоловік. Ну, самі розумієте. Ну, на друге місце я б поставив би фізкультуру, ну, тому що це класика. Ну і перше місце, ви зараз трішечки здивуєтеся, це українська мова. Так, я її доволі обожнюю. Тому.
які додаткові заняття ти ходиш?
На які додаткові заняття я ходжу? Ага, зрозуміло. Ну, зараз я не ходжу на якісь там додаткові заняття, там щось таке. Але раніше в мене було доволі цілих три додаткові заняття. Так це плавання, карате та теніс. Карате я забросив тому ще в 7 років, тому що я подумав, то що ну ні, ну нафіга мені карате, тому що я не цікавився вже таким тоді в тому возрасті. Плавання я забросив, тому що в мене деякі були проблеми з серцем, але коли я нещодавно до лікаря ходив, то там все було нормально. Ну і теніс я забросив, тому що його ніхто не хотів розвивати. Але зараз в мене від тенісу сохранилось оце.
Чехол, ракетка та тенісний м'ячик.
Чому ти вирішив зробити канал? Мені здається, найцікавіше буде запитання.
Чому я створив канал? Ну, логічно, щоб я став популярним, щоб мене хтось дивився. Ну, там все таке. Бо тому що чоловік, наприклад, там хоче більше уваги там до себе, хоче поділитися там своїм творчеством з іншими людьми. Ну, кожен з нас це вже давно розуміє.
Та п'яте запитання: скільки ти проїжджаєш кілометрів на велосипеді?
Скільки кілометрів я проїжджаю на велосипеді? Ні, Маша, ну я все розумію, але ну, на мій погляд, це, ну, можна було б, наприклад, якесь, ну, вибач, але не зовсім таке мені запитання дали, але скільки кілометрів я проїжджаю на велику? Спойлер! Ноль! Я проїжджаю 0 кілометрів, бо тому що в мене велосипед в Києві знаходиться, а ну come on, приїжджати за ним сюди, ну це буде тоді дуже довго. Да й то, як я його в багажник машини запіхну. Ну, разве там на якомусь там пікапі там можна чи там. Ну на.
Чекаю відповіді. Goodbye! Артем, привіт! Ти мене просив зняти відео з п'ятьма запитаннями.
А це вже Тихо. А це вже була відповідь на всі ці 5 запитань для Добре з Машею. Тому всім дякую за перегляд. Ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Наша ціль зараз це 20 підписників. На 20 підписників я покажу лице. А також ще зроблю таке невеличке інтерв'ю з моєю участю. Тому давайте також ще не забувайте колокольчик натискати, щоб вам увідомлення прям сповіщало про виход нових відео. Пока!